Сьогодні свято Преображення Господнього. Сутність цієї священної події розкривається в її символах. Як відомо, преображення Господа нашого Ісуса Христа відбулося на горі Фавор. Гора – це відлюдне місце, що сприяє молитві і допомагає єднанню нашого неспокійного розуму з Богом. Фавор у перекладі з івриту означає чистота, світло. Той, хто приходить до усвідомлення своїх вчинків і кається у скоєних гріхах, звільняється від душевного бруду. Тож не випадково євангельський переказ про преображення Господнє став одним з улюблених сюжетів у руському іконописі. Да воссияет и нам грешным свет Твой присносущный, молитвами Богородицы, Светодавче, слава Тебе!
У 13 років, не знаючи назв геометричних фігур, Блез Паскаль самостійно відкрив 31 теорему Евкліда. Пізніше він сформулював закон Паскаля, створив теорію вірогідності, зробив ртутний барометр, навчився вимірювати атмосферний тиск. У молодому віці учений тяжко захворів. Лікарі забороняли йому працювати, але він записував усе, що спадало йому на думку. Після смерті Блеза Паскаля друзі знайшли цілу купу його записок, які згодом були видані в книзі під назвою «Думки». Нині складно уявити світову наукову спадщину без внеску цього французького ученого. Людина є наймізернішою билинкою в природі, але билинкою мислячою.
Віфанський монастир. Історія цієї підмосковної обителі сягає 1783 року. Вона була заснована митрополитом Платоном Лівшиним як пустинь, як місце для поховання ченців Троїці Сергієвої лаври. Важливу роль у житті монастиря відіграло відвідування його імператором Павлом І у 1797 році. Государю там дуже сподобалось. Віфанська обитель отримала ряд державних привілеїв. Крім того, 19 серпня 1800 року при ній було засновано духовну семінарію. Урочисте відкриття навчального закладу відбулося в день Преображення Господнього, саме на престольне свято монастиря. Відтоді і аж до часу утвердження радянської влади Віфанська семінарія залишалася значним духовним центром виховання пастирів Церкви Христової.
Чи бачите, браття, скільки благодіянь виливає на нас Творець і Спаситель через священників?
Сучасники прозвали його поетом формул. Доктор наук, один із фундаторів української математичної культури Мирон Онуфрійович Зарицький. Він вражав навколишніх глибиною, розмаїттям і полярністю своїх знань. У Віденському та Львівському університетах Зарицький захоплювався математикою і філософією, фізикою та іноземними мовами. А на канікулах вирушав у Карпати збирати гербарій. Мирон Онуфрійович був неабияким знавцем історії точних наук, особливо античних. Він сформувався як серйозний математик з філософським нахилом. Свої знання упродовж кількох десятиліть Зарицький старанно передавав студентам західноукраїнських вишів. Як у мистецтві, так і в математиці лише гарні твори переживають століття і виховують цілі покоління.
У наступному випуску свято Преображення дає заклик кожному з нас слідувати за Христом, дарує надію долучитись у вічності до слави Господньої. 19 серпня 1853 року Китаївську пустинь Київської єпархії було названо Свято-Троїцькою. Вона не уявляла свого життя без живопису. Російська художниця Тетяна Олексіївна Мавріна-Лебедєва. Сьогодні українські бджолярі відзначають своє професійне свято День пасічника.